Йдемо далі. Другий недолік, на мою думку, це ціна. Якщо ви умовно хочете придбати в перших чергах з даних будинка, то там уже ціни також корелюються і відштовхуються від того, що пропонується в нових чергах. Власники не можуть до кінця скласти ціну на свої квадратний метр, тому що не бачать, що в нових чергах по дві тисячі доларів. Вони при цьому в свій час брали умовно деякі по вісімсот п'ятдесят, вони красавці, вони молодці, але середній тариф умовно був тисяча двісті доларів. Там тисяча, тисяча двісті, тисяча чотириста – це перші черги в таких рамках рухались. Зараз вони вирішили продати цю квартиру, і вони дивляться, що новобудові в районі двох тисяч, і вони піднімають свій цінник до максимального в районі тисяча вісімсот буває, плюс-мінус, там тисяча сімсот, дивлячись також, яка площа, і інвесторам майбутнім трохи важко усвідомити, за що вони повинні переплачувати, тому що останні черги, вони більш естетично красиві, більш нафаршировані, вхідна група, естетика, все це тут є.